Привіт! Пригадай, ти лягаєш спати з головою повною чернеток, уривок формули, нове слово з подкасту, незграбний рух із тренування. Прокидаєшся, і воно раптом все осіло. Формула складається, слово використовується, рух стає гладким. Як так? Вночі працює нічний редактор? Чи як це виходить? Насправді це звичайний сон. Сон не вимикає мозок, а перебиває денний хаос, приклеює смисл і викидає зайве. Тож не будемо затягувати із початком і перейдемо до суті, що саме зберігає сон. Але перед тим потрібно дізнатися, що таке довгострокова пам'ять. Це не комора з полицями, а мережа доріжок. У нічний архів потрапляє те, що має сенс, новизну і вшито уже у відоме. Наприклад, якщо ти вчиш нове слово і вчиш його насухо, шанс вижити йому низький у довгостроковій пам'яті. А якщо ж пояснив собі власними словами, з'єднав нове з трьома якорями, тобто приклади, аналогія, антиприклади, що завгодно, редактор ставить штамп «важливо». А повтор декілька разів на день дуже допомагає, але не у вигляді бездумного перечитування, працює пригадування без підглядань. Коли ти дістаєш ідею з пам'яті і складаєш її заново. Ти фактично прокладаєш додаткові маршрути, доступ, і вночі саме ці маршрути зміцнюються і дають тобі можливість запам'ятати те чи інше слово. Також потрібно пам'ятати, що емоції є як пріоритетний маркер. Подія, яка тебе зачепила, майже завжди пролазить у архів. Але за це ми розберемось трішки нижче. Головне тут не використовувати драму, а вбудовувати сенс. Запитай себе, де я використаю це завтра, з чим це римується, що спростить правило. Таким чином ти передаєш редактору, тобто сну, не розрізнені факти, а сітку сенсів. Як, напевно, більшість вже знає, ніч іде циклами, і в кожному є дві ключові сцени. Перше – це повільний сон NREM. Це архіваріус. Гіпокамп відпускає денні епізоди у ширші мережі. І у цей час відбувається технічне укладання схем, ніби розкладають книжки по каталогах. А далі йде швидка фаза REM. Мозок пробує різні зв'язки, стискає різноманітні ідеї, приміряє суперечності, і тут народжуються ідеї, і м'яко оброблюються емоції. Обидва ці відділи дуже необхідні. Якщо ти зриваєш REM-фазу, наприклад, алкоголь пізно ввечері, дуже пізня кава, зранку менше ідей і більше дратівливості.
Що це означає? Якщо ти плануєш щось за пару днів вивчити, плануй ці дні так, щоб мозок отримав обидві сцени, тобто дві фази. Мінусуй звідси алкоголь пізно, також синє світло в ліжку і додай стабільний час відбою. Краще лягти на 30 хвилин раніше й дати собі ще один повний цикл, ніж доробляти до першої ночі і прокидатися з відчуттям мильної голови. Тепер поговоримо про механізм переносу. У повільному сну гіпокамп запускає реплії, прискорені повтори денних візерунків активності. Уяви монтажера, який промотує стрічку швидше і ставить закладки на ключових кадрах. Кора ж в цей час працює під метроном повільних хвиль. Це спеціальний ритм, що синхронізує великі ділянки мозку. На тлі цих хвиль з'являються короткі сонні веретена, спалахи, у які відчиняються вікна пластичності. Синапси легше зміцнюються, маршрути стають товстішими. Саме в ці моменти йде копіювання з гіпокампу в кору головного мозку. Звідси у нас вже є одна доведена порада. Увечері з 10 хвилин до сну робіть підсумок без екранів, три речення про головну ідею дня своїми словами. Один антиприклад – це подарує редактору чистий матеріал. І потім зробити ранковий виклик. На 3 хвилини пересказ пам'яті закриває контур, нічна доріжка закріплюється, а денний виклик запускає реконсолідацію і робить слід ще ширшим. Ще один важливий нюанс механіки – якість понад кількості. Якщо ввечері добивати до зламу, мозок запам'ятовує втому і помилки. Краще зупинитися, коли рух, слово чи формула виходять лише чисто повільно. Саме таку версію редактор зашиватиме вночі. Для мови це 15 слів, повторів в різних коротких фразах. Для математики пару прикладів, розкладених своїми словами. Отже, давайте підсумуємо оцей міні-ритуал на сьогодні. Нам потрібно, по-перше, перед сном записати три основних речення або слова, відкласти телефон на 30 хвилин перед сном, вночі дати собі від 7 до 9 годин. І наостанок вранці відтворити без підглядання 60 секунд все те, що ви пам'ятаєте. А через тиждень цей простий цикл відчутно прискорить час пригадування і прибере кашу з голови з самого ранку. А зараз трішки повернемось до емоції. Емоція – це маркер «збережи». Для нашого мозку, коли подія викликає емоцію, мигдалина підсвічує її як важливу. І нічний редактор майже завжди переносить цей матеріал у довгострокову пам'ять. У всіх був такий момент, коли буквально за одну хвилину ви відчули максимальний сором. І чомусь цей момент ми пам'ятаємо абсолютно все життя, неважливо, наскільки давно воно сталося та скільки воно тривало.
Уві сні у REM-фазі мозок ніби знімає капслок із тексту події, сенс і причинно-наслідкові зв'язки залишаються, а надмірні емоції спадають. Тому суперечка, яка увечері здавалася кінцем світу, зранку відчувається як задачка з кількома варіантами розв'язку. Тобто, якщо день був важким, найкорисніший жест – перенести розмову на ранок. Але, звичайно, в реальному світі це можна використовувати дуже рідко. Але й не використовувати цей метод, коли є така можливість, доволі безглуздо. Сон особливо цементує процедурну пам'ять, те, що виконує тіло й артикуляція, послідовність руху у спорті чи на інструменті, дихальний ритм, пози рук на клавіатурі, інтонація у фразі. Усе це зшивається у гладкий жест саме вночі. Наприклад, у мові словникові одиниці та зв'язки між ними тримаються краще, коли перед сном ти використовував слово у трьох коротких фразах різного контексту і вимовив уголос. І саме за таким принципом нове місто відчувається менш ворожим після першої ночі. Це не суб'єктивність, а оновлена карта, так би мовити. У нічному редакторі є ще один жорстокий, але корисний інструмент – обрізка слабких зв'язків. Вона звільняє місце і підвищує сигнал до шуму для важливого. Зазвичай ми звинувачуємо себе «нічого не пам'ятаю». Але насправді мозок робить те, що має робити система з обмежувальними ресурсами, прибирає зайве і залишає лише суть. Якщо впродовж дня для тебе все однаково важливе, то для редактора це нічого важливого. Тому для нього важливо допомогти і пріоритизувати три основні пункти дня своїми словами. Тож можемо підсумувати це все. Сон – це не пауза, а нічний продакшн пам'яті. За циклами повільного сну і REM він переносить важливе, інтегрує смисл, приглушає надмірні емоції і чистить шум. І щоб ця фабрика працювала саме на тебе, тримай простий протокол: вечір, ніч, ранок. Ввечері 10 хвилин без екранів, три речення своїми словами та приклади, ніч 7-9 годин у стабільному сні, без кави і алкоголю. Також бажана повна темрява і трішки прохолоди, щоб глибокі стадії не ламалися. І на сам кінець ранок, коли прокидаєшся, 60 секунд відтворення з пам'яті самого головного, що ти повинен був згадати. А якщо хочеш підсилити ефект, то легкий рух і світло в перші 30 хвилин після пробудження. Це стабілізує внутрішній годинник і підніме енергію для денного навчання. На цьому все. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей!
Unbound.